Скраб – це базовий догляд за тілом на рівні гелів для душу та зволожуючих лосьйонів. Чому? Пояснюю на прикладі моїх новинок від Top Beauty. Перше – глибоке очищення. Скраб видаляє ороговілі клітини, відкриває пори та робить шкіру гладкою. Друге – боротьба з жорсткістю води. Допомагає зняти наліт від мінералів водопровідної води, які роблять шкіру тьмяною та сухою. Третє – працює проти гусячої шкіри. Регулярне використання зменшує шершавість та запалення на руках і ногах. Наступне – підготовка шкіри до гоління. Скраб вирівнює поверхність шкіри, знижує ризик порізів та врослого волосся. П'яте – краще всмоктування догляду. Після скрабу креми та масла діють ефективніше, проникають глибше. Шосте – рівний тон та сяйво. Стимулює кровообіг, зменшує видимість розтяжок, вирівнює тон шкіри та повертає їй здоровий вигляд. І сьоме – релакс та догляд. Скрабування дає ефект міні-масажу, зменшує втому та напругу. А ще ці скраби з тієї ж лінійки, що мої улюблені гелі для душу. Ох, якби камера могла передати запах і шовковистість шкіри після цього комбо. Ароматний банан, яскравий мандарин та солодкий гранат. Я не змогла обрати один, тому кожен день використовую різний.